Індивідуальні помилки при розіграші стандартного положення призвели до другого голу. І перший гол так само, я зараз однозначно сказати не можу, але так безвідповідально грати в захисті ми не можемо.
Власне, не часто ви вдаєтесь до замін одразу по перерві. Сьогодні була вона подвійна. Це ви були незадоволені діями футболістів Ярмоленка, власне, і Брагару.
Нам було треба щось змінювати, і нам треба було додавати в швидкості на флангах, тому я вирішив зробити ці заміни. Я думаю, що багато моментів, але я не хочу зараз про це говорити. Безумовно, ми поговоримо з гравцями стосовно їхнього ставлення і, в першу чергу, відношення до себе. Мабуть, треба більше все ж таки любити футбол в собі, а не себе в футболі.